Путін вийшов із низкою нових несподіваних заяв щодо війни. Раптово звернувся до України та НАТО і почав пропонувати якісь божевільні речі. Ніхто не очікував цих слів прямо зараз, та, схоже, щось змусило його суттєво змінити риторику і заговорити по-іншому. Можливо, зустріч Зеленського з Байденом та Гарріс у США різко все змінила і дала зрозуміти Кремлю, що кінець близько. Подробиці далі, а ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Президент Р Ф Володимир Путляр видав ряд заяв, які ошелешили всіх. Схоже, він вирішив піти нарешті ва-банк. Він оголосив про зміни в рашистській ядерній доктрині. Москва розширює список підстав для удару у відповіді і починає активно готувати ядерну зброю. Путляр виступив на нараді Радбезу Р Ф з ядерного стримування. Кремль, у свою чергу, оприлюднив його вступне слово. Далі цитую. Р Ф залишає за собою право застосовувати ядерну зброю, зокрема, якщо супротивник, використовуючи звичайну зброю, створює критичну загрозу, заявив Путляр. За словами президента Р Ф, в оновленій редакції документа напад на Р Ф з боку будь-якої неядерної держави за участю Р Ф за підтримки ядерної держави пропонують розглядати як їхній спільний напад на Р Ф. Путляр додав, що в оновленій доктрині розширять категорію держав і військових союзів, стосовно яких Р Ф здійснює ядерне стримування. Достовірна інформація про старт в бік Р Ф засобів повітряно-космічного нападу спричинить ядерну відповідь, попередив очільник Кремля. І за його словами, Р Ф залишає за собою право застосувати ядерну зброю в разі нападу на Білорусь. Повідомляється, що Р Ф може розгорнути застосування ядерної зброї вже при отриманні достовірної інформації про масований старт ракети Б П Л А і перетин ними кордону. Путляр твердить, що уточнення рашистської військової доктрини вивірена і відповідає поточним загрозам. І, за його словами, Р Ф завжди надзвичайно відповідально ставиться до застосування ядерних сил, і це крайній інструмент захисту суверенітету країни. Ну а тим часом заяви рашистського лідера пролунали на тлі дискусії про те, чи може Захід дозволити Україні завдавати ударів далекобійною зброєю по Р Ф. Путляр вже обіцяв, що Москва відреагує на таке рішення. Зокрема, він заявив, що дозвіл Києву бити по території Р Ф означатиме пряму участь країн НАТО у війні в Україні. Далі цитую. Польотні завдання до цих ракетних систем можуть вносити лише військовослужбовці країн НАТО. Українські військовослужбовці зробити цього не можуть, тому йдеться не про те, щоб дозволяти українському режиму бити по Р Ф цією зброєю чи не дозволяти. Йдеться про те, щоб ухвалити рішення: країни НАТО безпосередньо беруть участь у воєнному конфлікті чи ні. Так зазначив Путляр. Ну а повідомляється, що нещодавно західна преса писала, що ядерні погрози Путлера перестають працювати проти Заходу, і там подібні заяви вже не викликають такого ажіотажу, як раніше.
Путляр не виключав зміни ядерної доктрини, обмовившись при цьому, що зараз про використання ядерної зброї навіть думати необхідності немає. До слова, це перше засідання наради Радбезу Р Ф із ядерного стримування, яке Путляр публічно провів. Цікаво теж і те, на яку відстань він посадив інших членів Радбезу якомога подалі від себе. Крім того, рашистські оглядачі звертають увагу, що Р Ф ще раніше внесла зміни в ядерну доктрину, які давали їм можливості застосувати ядерну зброю проти України в разі потреби. Багато західних експертів називають такі погрози Путляра простим блефом. Україна ж, у свою чергу, вимагає від союзників дозволити їй вражати їхніми ракетами цілі у глибині Р Ф, щоб перешкоджати атакам по території України. Про це постійно говорить президент Володимир Зеленський. Також Україна вже назвала це ядерним шантажем, оскільки в Р Ф не працюють традиційні пропаганда та погрози. Зокрема, очільник Офісу президента Андрій Єрмак у своєму телеграмі коротко зазначив, що ядерний шантаж – це єдиний інструмент, який має Р Ф для залякування світу, і він не працює. Також слова Путляра докладно прокоментував радник Офісу президента України Михайло Подоляк. Путляр починає триденну, ну це ми так саркастично говоримо, триденну спеціальну військову операцію, а сьогодні тремтячими руками із аркуша паперу зачитує наступне. Дивіться, якщо ми будемо провокувати конвенційною зброєю цю війну, то ми будемо використовувати проти не ядерної держави ядерну зброю. Ну це абсолютно репутаційне дно, так сказав Подоляк і додав. Це очевидно, що Р Ф не розуміє, як зупинити те, що далі буде тривати у цій війні, додав він. Радник глави Офісу президента також зазначив, що Р Ф не може протистояти Україні, досягаючи тих цілей, про які заявляла на початку. І, безумовно, Р Ф сьогодні пробує використовувати останній аргумент. Аргумент, скажімо так, це те, що у них є ядерна зброя. Крім цього, на його думку, своїм ядерним шантажем Путляр намагається перехопити порядок денний Генасамблеї О О Н. Крім цього, стало відомо, що глава Кремля на Східному економічному форумі у Владивостоці заявляв, що Україна атакою на Курську область намагалася відвернути Р Ф від наступу на Донбасі, але в неї нічого не вийшло. І Путляр назвав визволення Донбасу пріоритетною метою Р Ф. Далі цитую. Цією атакою Київ послабив себе на інших напрямках і наступ Зе Ес Ер Еф прискорився, зазначив він. І додав Путін, що Зе Ес Ер Еф стабілізували ситуацію, почали вичавлювати супротивника з прикордонних територій. Він також заявив, що Р Ф готова повернутися до переговорів з Україною на основі угоди, досягнутої у Стамбулі у дві тисячі двадцять другому році. Цитую, чи готові ми з Україною вести переговори? Ми ніколи не відмовлялися від цього, але не на основі якихось ефемерних вимог, а на основі тих документів, які були узгоджені та фактично парафовані у Стамбулі, сказав Путлер. До слова, Стамбульська угода мала на увазі нейтральний статус України, проте допускала вступ країни до Є С. Також у документі сторони погодилися, що Україна ухвалює рашистську окупацію Криму, і передбачалося, що статус Криму буде визначено протягом десяти-п'ятнадцяти років після угоди, а про статус інших зайнятих рашистською армією територій Зеленський та Путлер мали домовитися на особистій зустрічі. Також угода вводила обмеження щодо чисельності української армії та кількості різних озброєнь. Заява Путлера може свідчити про зміну його позиції щодо мирних переговорів. Нагадаємо, що спочатку президент Р Ф називав попередньою умовою для початку переговорів відступ Зе Ес У за межі анексованих областей України. Після вторгнення в Курську область він говорив про неможливість переговорів, ну а згодом він знову ж таки допустив можливість мирних переговорів з Україною у разі відступу Зе Ес У із території Курської області. Також стало відомо, що в Р Ф цинічно заявили, що Путлер погодився на пропозицію Туреччини не завдавати ударів по об'єктах енергетики України, але Київ нібито відмовився. Про це заявив екс-очільник Міноборони та чинний секретар Радбезу Р Ф Сергій Шойгу. Далі цитую, від Туреччини надійшла така пропозиція, щоб ми зобов'язалися не завдавати ударів по енергетичних об'єктах, атомних об'єктах, по торговому цивільному флоту в Чорному морі. Наш президент сказав, давай ми погодимось на цю пропозицію. Коли для нас це було великим здивуванням, українці сказали через деякий час ні. Коли відбувся Курськ, нам стало зрозуміло, що малося на увазі під об'єктами атомної енергетики, бреше Шойгу. А тим часом російський міністр закордонних справ Сергій Лавров пояснив слова президента Путлера про підтримку кандидатури Камали Гарріс на виборах президента С Ш А. Сергій Лавров заявив, що Володимир Путлер пожартував, коли говорив про підтримку кандидатури Камали Гарріс на виборах президента С Ш А. Таке він заявив в інтерв'ю телеканалу Sky News Arabia. Коментуючи заяву Путлера про підтримку Гарріс на президентських виборах, глава Ем Зе Ес Р Ф заявив, що очільник Кремля пожартував, мовляв, в нього гарне почуття гумору. Далі цитую. Не бачу будь-якої різниці ні щодо нинішньої виборчої кампанії, ні щодо майбутніх виборчих кампаній в С Ш А на тривалий період часу, заявив Лавров. Він заявив, що Джо Байден нібито вже тривалий час не може керувати країною, а замість нього це робить глибинна держава. Натомість Трамп, за словами Лаврова, під час своєї першої каденції запроваджував досить серйозні санкції проти Р Ф. Далі пряма мова. У підсумку ми зробили для себе висновок, що потрібно розраховувати на себе, покладатися на те, що прийде добрий дядечко в Білий дім або в іншу західну столицю, і в нас усе налагодиться, ми ніколи вже в нашій історії не будемо, сказав глава Ем Зе Ес Р Ф. А ми нагадаємо, що раніше Путлер заявляв, що На виборах президента США підтримує Гарріс, адже Трамп начебто запровадив таку кількість санкцій та обмежень щодо Р Ф, скільки до нього не запроваджував жоден президент. Ну а ви що думаєте з цього приводу? Можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Слава Україні!